Так, шановне панство, я вас вітаю. Я тільки зараз зрозуміла, що сьогодні 20 березня, сьогодні день весняного рівнодення, чарівний день, плюс це день, коли стає світліше і по-весняному тепле. В давні часи вірили, що цей день – початок нового життя, коли природа оживає з новими силами. Я вирішила спробувати. Давайте зробимо з вами такий собі розклад підтримку. У мене є колода «Магічна сила вашого ангела-охоронця». Я її інколи використовую. Вона така, знаєте, цілюща, допомагає. Інколи дає дуже чіткі, правильні відповіді, да, звертає увагу саме на те, що потрібно зараз, тут і зараз. І Ошо Дзен, давайте зробимо такий собі розклад на декілька варіантів для вас, поради ангела-охоронця і на що потрібно звернути увагу в плані енергетики. Давайте спробуємо. Так, от саме в цей чарівний день, да, коли природа разом з нами, вищі сили разом з нами. Я щось так схотіла, бачите, і навіть одразу і не підготувалася в плані колод, ну, але я швидко. Так, давайте ми зробимо з вами чотири варіанти. Будь ласка, загадайте один із чотирьох варіантів. Я спочатку розкладу поради ангела-охоронця, а потім Таро Ошо. Давайте спочатку поради ангела-охоронця. По одній карті з цієї колоди і по одній карті з Таро Ошо Дзен. Давайте спробуємо. Я думаю, така підтримка в цей день, вона, ну, взагалі в будь-який день, вона нам необхідна. Що порадить ангели-охоронці для першого варіанту? Для першого варіанту порада ангела-охоронця. Для другого варіанту порада ангела-охоронця. Третій варіант і четвертий варіант. Так. Угу. Так, тепер давайте Таро Ошо. Енергетичні поради, да? Можливо, там, на що треба звернути увагу або що підсилити, ми зараз зрозуміємо по картам.
Що цей день початок нового життя. В багатьох країнах вважають, що весна починається саме з 21 березня. Ви знали, друзі? Нехай нове життя почнеться з новими силами, з підказками наших ангелів, з допомогою вищих сил. Давайте спробуємо. Підказка. Енергопідказка. Перший варіант. Другий варіант. Третій варіант. І четвертий. Ви знаєте, якщо вам іде дві цифри, да, якщо ви хочете два числа загадати, два варіанти, то це нормально. Загадуйте два, значить вам треба почути і то, і то. Так, ну що, готові? Перший варіант – порада ангела-охоронця. Магическая сила вашего ангела-хранителя. Подсказки. Порада. Медитація. Перша карта – карта медитації. Карта про порада, да? Це більше порада. Порада про те, що не потрібно боятися бути з собою наодинці. Порада про те, що, знаєте, не потрібно боятися своїх думок. Потрібно навчитися, навпаки, навчитися себе слухати. А не обов'язково розраховувати на думку сторонніх, прислухатися більше до себе і звертатися до Бога. Да? Тобто, не боятися звертатися до вищих сил. Людина, яка звертається з питанням, вона обов'язково отримає відповідь. Про те, що, можливо, трошки забагато метушні зараз, забагато стресу і забагато нервів. І ця карта, ваш ангел-охоронець, говорить про те, що зупинись, давай трошки легше, подумай трошки про себе, поринь всередину себе, тобто потрібно заспокоїтися, візьми паузу, зосередься на іншому, да? Тобто потрібно відволіктися. Ця карта може ще говорити про те, що про зневіру і зневіру в себе, зневіру в своїх силах. І тут ангел-охоронець Він рекомендує роздивитися в собі прекрасне. Всі ми янголи на цій землі. Всіх нас любить Бог однаково. І якщо повірити в себе, якщо повірити в свої сили і почути себе, свою інтуїцію, свій внутрішній голос, то, як часто я говорю людям на консультаціях, слухайте себе, всередині вас говорить Господь, і Він вас виведе. Тобто потрібно слухати все ж таки свою інтуїцію, свій внутрішній голос, це дуже часто допомагає. Да? Але, от знаєте, без емоцій, в стані спокою. От в цьому, дійсно, в цьому стані медитації з вами може говорити Господь. Тому тут потрібно знайти свій дзен, да, якщо так можна правильно говорити. Так, друга порада, порада для другого варіанту. Архангел Михаїл. Ви під захистом. Вам не потрібно боятися взагалі, друзі. Дивіться, яка карта. У вас достатньо сили для того, щоб робити задумане. У вас достатньо сили для того, щоб захистити себе, захистити людей, які вас оточують. Тут, знаєте, і вам не потрібно боятися, і вам потрібно зрозуміти свою силу, тому що на вас покладаються інші люди. Для когось ви точка опори. Розумієте? Третій варіант. Родственні душі. Боже, яка карта. Дивіться, які два янголятка. Що обов'язково є хтось поруч, ви не самі. Це порада. А порада буде заключатися в тому, що не потрібно розмінюватися на дрібниці. Потрібно завжди шукати в людині щось прекрасне. Намагатися знайти в людині вогник. Можливо, щось іншій людині зможе запалити і вас, або навпаки. Або навпаки. Ми інколи не помічаємо те, що відбувається навколо нас. Дуже часто не помічаємо людей, яким насправді ми потрібні. Не звертаємо увагу на людей, яким дуже необхідна наша допомога. А люди ж не завжди говорять про цю допомогу, правда, друзі? Відкрити душу, повірити, бути готовим до того, що Ви можете бути комусь необхідні, да? І вам хтось може бути необхідний. Тобто бути готовим і віддати, бути готовим і прийняти. Да? Тобто тут от така взаємодія має бути. Четвертий варіант. Развлечення. Дивіться, які ангелочки. Четвертий варіант. Забагато ви запрацювались, мабуть. Щось, мабуть, багато такого дуже серйозного в вашому житті. Можливо, знаєте, забагато серйозних нав'язливих думок, які просто з'їдають вас із середини, не дають можливості розслабитися, тому що забагато відповідальності ви на себе взяли. Так інколи буває. Я розумію, що зараз і в країні війна, і стреси майже у всіх людей, але я вам чесно скажу, що якщо ми будемо змінювати свій звичний образ життя, то це дуже сильно стресує, ну, наш організм, нашу психіку це дуже сильно стресує. Я розумію, що можуть бути якісь речі, які ми не можемо зараз робити те, до чого ми звикли до війни. Але якісь маленькі радості, те, що може вас тримати, знаєте як, в такому тонусі і давати вам трошки тепла, залишайте це за собою. А якщо ви любите, наприклад, зранку пити каву в якійсь своїй особливій чашці, да, або просто випити каву і ні з ким не говорити до цього, ну я не знаю. Тобто, знаєте, або ви накриваєте собі сніданок, поставте собі якусь квітку красиву. Ну, щоб це було, знаєте, як, от трошки все ж таки дарувало вам тепло, радість. Мене в свій час врятувала червона помада. Як би це так не звучало, я перші місяці війни я не могла фарбуватися, ну, жінки мене зрозуміють, мабуть, я не знаю, не могла фарбуватися взагалі. Тобто в мене опускалися руки, а потім я зрозуміла, що якщо я зараз не нафарбую губи червоною помадою, я просто помру. І ця червона помада мене врятувала. Це був як виклик, що ми все поборемо, що ми не здамося, що нормальне життя воно може бути, і потрібно берегти Оту радість в собі і, знаєте, берегти цю радість для наших ближніх, особливо для дітей, або для наших батьків, да, або для наших коханих, дарувати їм якісь такі, знаєте, робити їм якісь маленькі сюрпризи, говорити компліменти, влаштовувати якісь маленькі свята. Нехай людям навколо нас буде трошки радісніше. І це, повірте, зігріє і вас в першу чергу. Так, друзі, давайте тепер енергетику, да? Поради в плані енергетики. Там, де була карта медитація. Перша порада. На що звернути увагу? Карта целостність, цельність. Да? Карта про взаємодію. Карта про, знову ж таки, про довіру. Трошки перекликається, правда? В плані медитації, пам'ятаєте, що я сказала? Що потрібно довіряти, навчитися і собі, і оточуючим, і собі в першу чергу. Ось тут саме карта саме про це. Якщо ти не довіряєш собі, ти не зможеш працювати в команді, і іншим людям буде важко довіритися тобі. Потрібно звернути на це увагу. І тут, знаєте, більше і про довіру, і про, мабуть, таку все ж таки розслабленість. Тому що якщо ти впевнений в собі, тільки тоді можна отак от, да, довіритися, літати і, ну, чітко розуміти, що в тебе все вийде. Тобто тут перший варіант – розслабляємося, вчимося довіряти, в першу чергу собі, і дозволити іншим бути навколо вас такими, як вони є. Я не говорю, що всі люди ідеальні, можна всім довіряти. Ні. Просто дозвольте іншим бути навколо вас. Всі люди різні. Другий варіант. Там, де був Архангел Михаїл. Енергетична, да, порада енергетична. Королева облаков. Ви занадто, мабуть, строгі. Ну, тут, знаєте, два варіанти, да? Або ви занадто строгі, або навпаки вам цього не вистачає. Королева облаков – це королева мечей. Це про здоровий глузд, це про певні рамки, да? Це про ось ту силу, ось того меча. Тут, знаєте, Дуже важливий баланс в будь-якому випадку. Це не обов'язково стосується жінок, якщо чоловік загадав цю карту. Королева мечів, вона може відігратися і для чоловіка. Ця королева, вона сама побудувала собі рамки, сама їх дотримується, сама їх тримає, не факт, що їй комфортно, тому що, бачите, очей не видно. Да? Тобто вона занадто в цих рамках, занадто по сторонах вона не дивиться, багато чого пропускає навколо. Тобто багато відповідальності на себе, і якщо багато від себе вимагати, це руйнує. Це руйнує. Жити без емоцій неможливо. А потім все рівно почнуться стреси. Емоція має виходити. Емоція – це енергія, це поток кудись направлений. Да? Тобто емоція, якщо перекласти, це поток направлений кудись. Тобто це як, знаєте, чайник поставити на вогонь повний водою і не підіймати кришку. Тобто наступить якийсь момент, коли кришку зірве, да, вода википить, ну, тобто там почнеться таке. От, тому тут потрібно давати собі волю емоціям. Але якщо ви відчуваєте, що у вас цих емоцій забагато, то ця порада, вона буде більше про те, що потрібно себе трошки навчитися стримувати. Але про баланс в будь-якому випадку. Да? Тобто тримайте баланс тверезої голови і чистого серця. Емоції, почуття, вмійте контролювати і включати те, що необхідно тут і зараз. Розумієте? Так, третій варіант, друзі. Там, где родственные души. Существование. Відчути себе, да, дивіться, як перекликаються карти, правда? Відчути себе ще десь, відчути себе посередині Всесвіту, що ще десь може бути споріднена душа, ще десь може бути хтось рідний для вас, той, хто з вами на одній хвилі. Да? Тобто тут знову ж таки про довіру, про відкритість, про віру. Мабуть, віра в першу чергу. Віра, существування. Відчути себе в просторі, в світі сприйняти себе таким, який ти є, да? Дозволити собі бути таким, який ти є, тому що в будь-якому випадку в тебе є ще одна така душа поруч десь з тобою, яка з тобою на одній хвилі. І якщо все буде правильно, ви обов'язково зустрінетесь. Да? Тобто такі душі, вони зазвичай зустрічаються. Вони трапляються нам на шляху. Просто ми дуже часто цього не помічаємо. Треба дозволити бути. Друзі, дозволити бути майже всім подіям в своєму житті. А дозволяємо ми їм бути тільки тоді, коли приймаємо себе такими, як ми є. Це дуже важливо. Так, четвертий варіант, карта развлечення, що порадить нам Таро Ошодзен. Туз води. Да, розслабся. Потрібно вміти розслаблятися і пливти за течією. Бувають такі моменти, коли ми не все можемо контролювати. А якраз пам'ятаєте, про що була карта? Про те, що, можливо, забагато відповідальності або забагато серйозності в вашому житті. Да? Потрібно трошки розслабитися. Дайте волю почуттям, тому що вода – це емоції, вода – це почуття. Довіртеся собі, своїм почуттям. Ваше тіло знає, що вам потрібно. Якщо ви відчуваєте, що вам потрібно відпочити, значить вам потрібно відпочити. Інколи потрібно просто все відкласти, піти лягти, взяти цікаву книжку, або в'язання, або вишивку, включити якийсь фільм, я не знаю, провести час з дітьми. І суть навіть не в кількості, а в якості. Дозвольте собі просто бути, пливти за течією. Інколи це і є щастя. Дозволити собі нічого не робити, хоча б півгодинки. Друзі, цікаві карти, правда? Цікаві поради. Я сподіваюся, ви щось для себе знайшли. Дуже буду вдячна вам за зворотній зв'язок, за вашу думку. Я вітаю вас з таким днем. Я бажаю, щоб У кожного з вас це нове життя, як про це говорять нам з першим днем весни, все ж таки з теплом разом і пошвидше прийшов до нас мир, щоб було побільше любові і навколо вас, і всередині вас, тому що це дуже важливо. Любов рятує світ. Дякую вам за час, дякую за перегляд, друзі. Бережіть, будь ласка, себе, бережіть Україну.